Так, отакий от VOLKSWAGEN Passat, унікальна машина і дуже вигідна ціна, 2017 рік, 1.4 плагін, гібрид. Про що це? Дивіться, в нього є попереду зарядка, це якщо коротко. А, вона зараз закрита, бо машина запущена. Зарядили Type 2 до звичайної зарядки, зарядка йде в комплекті. Проїхала вона 40 км. Далі вона переключається на гібрид і вже потім собі їде на гібриді. Машина на 218 сил, дуже динамічна, топова оптика, адаптивна, яка коли ви запускаєте, вона так жук-жук-жук-жук робить. І поворотна. В повороті вона вам підсвічує поворот. Омивачі фар, парктронік, асистент парковки, вона сама вміє паркуватися. Передні, задні диски великі, зимова резина. Єдиний мінус – це немає безключового. Машина з Європи по лакофарбовому. Там, ну, фанатики, приходьте, дощупуйте, якщо десь там щось було підфарбоване, але вона вся хороша і звід CarVertical підвантажує. Він код вам також от відкриє, будь ласка, дивіться. Ось він. Чиназис. Все, подивились. Не задавайте мені питань про ці ваші лакофарбові. Приїжджайте, перевіряйте, от вам код, якщо там треба, фанатику під'їду на СТО, помірю. Арочки обезшумлені текстилем, це важливо. Таке не може собі дозволити навіть нова Toyota. Ззаду також у нас LED-оптика, камера заднього виду є. Великий багажник, це ще там комплект коврів, сидіння складається ще звідси, хто не знав, можна завантажити як універсал. Ще з бонусів прикольних, це, звичайно, є електричний форкоп, ось він. Щось там перевезли, ну не треба на ній тягати і всю цю посівну витягувати, але якщо є, потрібно. Тут ще у нас зарядочки, весь комплект, все, що потрібно. Великий багажник як для гібрида, все класно. Ну, не електрокришка, ви помітили, але якось пасатики не дуже цим заморачуються. Багато машин з хорошої комплектації немає багажника. Салон ось такий. Є, ну це ж не шкіра, звичайно, але кажуть, шкіряні карти. Такі от заглушечки ще є. Якщо ви возите дитяче сидіння, як я, от, на ісофікси, дуже багато місця на ноги, позаду клімат, зручний підстаканник, все розкладається. Якщо потрібно, амбієнт підсвітка, зверніть увагу по салону. Ось, затоновані оригінальні вікна. Такий от салон, музика не кантон, але хороша. Вставка карбону. А чого ти пишеш, малютка? А, ключик вона не бачить. А ти зайка. Вся LED, бачите, підсвітка вже, сучасна машинка. Тут є отаке регулювання жорсткості спинки, сидіння у нас шкіряні. Оця штучка водія також регулюється. Ще дві зони клімату, автоматичні ручники, автохолдер, коробка автомат, кілька режимів їзди гібридних, а також є GTE, це пушка гонка спорт. Включили, бачите, вона отак застила і полетіла. Проекційна панель, а далі йдемо, покажу вам вже з місця водія. Ну, по оптиці ви зрозуміли, да? Оптика пушка.
Розпізнавання знаків, датчик світла, дощу, це само собою. Так, от кнопочки, кнопочки, відкриваємо багажник, відкриваємо люк, повний електропакет, електродзеркала з підігрівом, <clears throat> автоматичне світло протитуманки, радар. Радар, хлопці, це дуже важлива опція. Це просто одна кнопка, але може вартувати життя. Тут селектори, це не на передачі, а на збільшення, зменшення рекуперації, тому що машина у нас з електротягою. КПП, звичайна кнопка старт-стоп, мультимедіа є, Navigation, все працює. Звернемо увагу, тому що машина європейська, в неї всі от флешки є, і ще CD-changer, все, що хочете. От, ну і проекційна панель, це звичайно чиназис. Звертайтесь, машину можна взяти в лізинг, можна купити, можна взяти, проїхати 100 метрів, все як захочете. Всім дякую, що додивились.